Всім привітик, любі підписники. Е, чесно вам скажу, в моєму життю сталася сумна подія, тому я не знімала відюшечок. А до того я не дуже хотіла знімати відео, тому що я ще була нічого не вішала. Е, зараз мені трохи зле, болить голова, але відео я знімати можу. Інколи, може, й треба виговорити, знаєте. І е, що я вам хочу сказати? В мене помер у вівторок мій вуйко рідний. Я вам за нього розказувала, що він дуже любив пити спиртне. Це для мене був стрес, бо я дуже негативно сі відношу як до спиртного, ну, в великій кількості, так і до людей, які вживають це спиртне. У мене на них алергія. Ну, починає зразу, як я виджу піяка, трісти, розумієте, ну, я не годна з цим нічого поробити. Просто я дуже негативно сі відношу до таких людей. Я їх не жалію, якщо щось. Я дуже жорстка людина по натурі. І на рахунок зла я, я є зла. <laughs> Якщо це добро, то я є добра. І е, я хотіла вам зняти відео, але ніяк не могла, ще хотіла вчора. Але так, як ще, знаєте, був Великдень, ну і ще й мій брат приїхав у відпуск, він теж буває нечемний. Хоч в мене брат хороший, але є свої ще такі, знаєте, ну, нюанси. І я цього метелика так і закінчила двадцятого квітня двадцять п'ятого року. Почала я тридцятого жовтня двадцять четвертого року і вишивала я його двадцять п'ять днів. Дизайн, тобто сама схема від Галини Дизайн, пані Галини. Це якби багато колірка сі рахує, тут сімдесят вісім відтінків Д М Ц. Але тут я білу ниточку не зашивала цей фон. Ну, тому що смисл зашивати полотно білу ниточку. Я дуже не люблю квіти повністю зашивка. Хіба якщо це така картина, де повністю там якийсь фон є і він всі зашиває. А коли отака абстракція, як тут, то я вирішила не зашивати цей фон. Отут ви видите цього метелика. І тут є один хрестик, який, певне, пані Галина забулась і, певне, не додала. Просто зараз вам покажу. Ось такі у мене тут проєктів, які ще не розпочаті. Не знаю, коли вони будуть розпочаті. Е, от, видите, один хрестик. То якби мало бути не двадцять п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять, а двадцять п'ять тисяч шістсот. Розмір самої схеми сто шістдесят на сто шістдесят. Ну, цей розмір моєї картини, я ще не знаю, який він буде.
Але можу поміряти приблизно, бо я вирішила його оформити як картину. Не як подушку, все ж таки мені рекомендували брати як картину. Тому що картина, ну, краще. Ну, якби, мені здається, що теж воно буде в картині набагато краще, бо воно дуже мініатюрне. Каунт полотна, це полотно українське. Оце полотно українське. Я вам розкажу з цього метелика, бо це вже фініш. Фініш метелика. І це тридцять п'ятий каунт. Тобто тут в десять, в одному і п'ять сантиметра є десять хрестиків. Якщо каунт тридцять другий, то це буде один і шість сантиметра. Якщо каунт сороковий, то це буде один і два сантиметра. А це якби тридцять п'ятий каунт, ну так я по Аїді, по Панамі дізналася, що ще є тридцять п'ятий каунт, це є Аїда вісімнадцята, бо вона у мене вже є, і я поміряла, і дійсно так. Але на полотні завжди вишивати складніше, тим більше це було пране полотно. Перед тим, як я починала цього метелика, і мені трохи було складнувато, бо воно сі збирає все докупи, е, якби, ниточки переплетення і стають такі густенькі. А де тут якась плямка, чи що це є, не знаю, дивіться, якась, видите, так це я прала називається. Може, це якийсь мох, швидше за все. Це полотно, воно сі не моше, ніби. І знаю, дуже класні би були рушнички, я взагалі хотіла на нім вішати рушничок. Я на нім вишивала своїх чайнички. Такі я вам пізніше покажу, то все, як, як в мене буде настрій повитягати всі свої картини з шафи. Бо я вирішила, що картини в шафі не мають стояти. І, ну, файнезний метелик. Я вам так скажу, він файнезний, але він тяжкий. Бо пані Галина, вона якби робить багато колірки, але маленькі. А сімдесят вісім ниток, ну самі розумієте, це багато. <laughs> Я вишивала саме більше, це вісімдесят чотири нитки. А це сімдесят вісім, і тут дуже було цікаво вишивати, він був складний, вишивка, я тут дуже багато плутала, я вже розказувала з нитками, але файний, файнезний, ну, красивезна вишивка, він такий як живий, такий насичений, ну, шістсот шістдесят шоста ниточка і вісімсот сімнадцята, вони такі роблять, і сімсот сорокова яскраві нитки, вони роблять своє. <laughs> Ці нитки, вони такі, знаєте, жагучі, як я кажу, жагучо яскраві. І в мене отакий виворіт, ну виворіт там, я не дивилася на виворіт. <laughs> Буває таке, що я стараюся і роблю виворіт акуратненький, а це у мене просто тут були і перетяжки, я просто на виворіт не звертала уваги, бо смисл звертати увагу на виворіт, що в тебе багато колір, я тут на лице не могла звертати увагу, бо всі хрестики були рівненькі. Тому вони не всі рівненькі, воно таке, знаєте, є таке, тому що Станок, коли ви маєте, ви стягаєте сильно картину, а на п'яльцях я не могла стягнути так сильно це полотно, от не могла. Я вже потім вишивала на маленьких п'яльцях, що це було дуже трохи, ну, знаєте, якби ви довше вишиваєте, ви там десь кладете. Я вже потім просто замальовувала ці квіточки. Ну, це ще той квест був їх замальовувати. Але метелик вишитий. От такий метелик, видите. Вишитий. Е- загально я вишила, так якби, я ж не вишивала тут білу нитку, тому я вишила е, шістнадцять тисяч шістсот сімдесят два хрестика. Вишивала я двадцять п'ять днів. І найбільше я вишивала цього метелика в квітні, дванадцять днів квітні. Тому що я там навіть не рахувала, бо почала я тридцятого жовтня, і в двадцять четвертому році я лише повишивала два дні. двадцять другого листопада, тридцятого і все. І потім вже з двадцять п'ятого року в січні я вишивала три дні, в лютому теж три дні, в березні п'ять днів, а це якби квітневий проєкт, я його так назвала, дванадцять днів квітні, я так і вішала. Видите, який він на схема яка, тобто, і він такий, як на схемі, такий і тут. Тобто однаковісінький метелик сі получив, якщо тако подивитися, тут практично не придерешся до жодного кольору, тому що кольори співпадають з оригіналом. Оригінальні кольори співпадають з схемою. У мене, не знаю, я ще яку картину зроблю, ну я паспорту не хочу тут давати, ну десь в мене буде на двадцять вісім сантиметрів, десь навіть двадцять сім може, може і двадцять шість я дам, ну от десь так. двадцять шість, певне, буде на двадцять шість сантиметрів цей метелик. Тому що я не бачу смислу тут додавати більше. Тим більше, чим більша картина, тим більше дорожча рамка. Отакий в мене фініш цього метелика. Скажу вам чесно, він мені сідав нелегко, а ще з цими всіма подіями. Але він мене трохи, ну, як би сказати, я трохи вишивала і я ся забувала за то все негативне, що відбувалося останнім часом. Тим більше і в країні відбулися дуже жахливі події, загинуло стільки багато людей. І це дуже сумно. Це я, в мене ніяк не можу це вкласти в голову, розумієте? Ну просто я не розумію, як так можна чинити. Я не розумію, як можна багато так пити спиртного, наприклад. Ну, для мене це, Це щось таке, знаєте, незрозуміле для мого мозку, <laughs> для моєї свідомості навіть. Е, я хотіла дуже вишивати свої образи бісером, так як якраз вони мають всі вішати в ту кімнату, де жив мій вуйко. Я хотіла, звичайно, це братові подарувати ті образи. Бачите, скільки я вішала трошки. А цей образ ніяк не можу довишивати, бо ще думаю над, от, над Дівою Марію. Оце все думаю. Він вже тут весь вишитий, я тут ще вити думаю. І так образи стоять, припадають мені порохами, правда, вони закриті. Отак, я їх не відкриваю. І я дуже хочу ці два образи довишивати, бо це мій довбут, і вбрати їх в рамку і нехай собі повісити. Ну, може, ще не повішу, бо там ще треба ремонт робити, ремонт зараз не будемо робити. І ви розумієте, оці всі така ситуація, оця вся, це сумно. Насправді, ну я розумію, що людина повинна померти, і так всі стало. Я писала допис у Фейсбуці, то я ревіла, звичайно, тому що якось, коли я пишу, я тако я дуже рідко коли плачу. Просто так я не плачу. Але коли в мене лізуть якісь думки в голову, тоді так. Тоді в мене появляється якийсь настрій, знаєте, ну якби... Я, чесно говоря, навіть не можу нормальний манікюр зробити. <laughs> Я його дуже не люблю робити, манікюр. Просто чисти, почистити нігті, ну, попиляти, я маю на увазі, бо в мене дуже швидко нігті ростуть і вони дуже гострі. Ще я вам покажу, е, я попробувала робити барджелло, техніка оця. Дуже вона мені сі сподобала, ця техніка, але вже припадає мені пилом це все. Ниточками бродерік, тоненькими. Я не знала, що є бродерік, різні ниточки. Чекайте, де я вам то показую, видите. Пробую щось робити нове, дуже класно оце всі вишиває. Дуже, дивіться, як файно всі вишиває. Дуже мені подобається ця техніка, і я собі хочу таку книгу купити. Хоча це можна і без книги, ви знаєте. Але я рахую, що ну, пробувати щось нове — це класно. Це класно, і це, видите, ну, я, як щось починаю нове, я просто тішуся тим, що я пробую щось нове. Барджелло дуже легко сі вишиває, і в мене на цю техніку дуже цікаві є ідеї. Іменно щось вишити, іменно цю техніку. Що тут криво поставила, видите, це кусочок. Це я так взяла кусочок морану і пробую, бо в мене жоден кусочок сі не викидає. <laughs> Я вже думаю, ні, може, то вже так їх треба, знаєте, сі позбувати тих кусочків, щось на них треба вишивати.
Е, Це цікава техніка Барджелло, я буду ще пробувати нові техніки. Ну, надіюся, я вас тут потішила фінішем цієї красоти. Подивіться, яка то красота, ну, ну файнезне, ну файнезне, але це треба дивитися здалека і це треба убрати в рамку, щоб воно не припадало пилом. Я вже знаю, де я це маю причепити. Я подумала, знаєте, чому картини не можна замінювати. Тобто один якийсь період мати одні картини, потім їх замінити на другі картини. Змінити імідж в домі, <laughs> стиль. Е, Я всім бажаю, аби ви були при своїй свідомості до останнього. І би ви, щоб ви насолоджувалися все ж таки життям, хоча переосмислюю життя, але і думаю, заради чого все ж таки людина живе. Але людина кожна вибирає сама, для чого вона живе. Основне, знаєте що, любі підписники, щоб людина мала здоров'я і щоб вона цінувала себе в першу чергу. Тому що якщо вона буде цінувати себе, вона буде цінувати всіх інших, своїх рідних, своїх родичів, друзів. І щоб вона, ну, не шукайте собі ніякої ключки на здорову голову, а просто е, живіть теперішнім, е, ну, дбайте про себе, про своїх рідних, звичайно, замислюйтеся над майбутнім і творіть. Тому що творчість, вона нас виводить з депресії, з стресів. Творчість – це взагалі класна штука, тому що ви забуваєтеся і ви творите красу, для когось все ж таки ця краса буде колись потрібна. І так як Бог нас створив, вища сила, а людина – це ж краса, ну, якщо так казати загально, все ж таки, то треба і створювати теж красу, адже і людина створює красу. Все, всім дуже дякую за перегляди. Я тут трохи відео було сумне, ну що поробиш, такі в мене зараз емоції, а ви знаєте, я завжди кажу правду. <laughs> Які мене емоції переслідують, такі я і висловлюю. Всім папусік, миру, спокою і добра всім. І творіть. Творіть красоту.